Всім привіт! Давненько не в ефір. В принципі, не було що показати. На біги граємо, всі діла, б'ємо титанів, щось там івенти проходимо. Е, Але тут, тут є призивчик, і я не знаю, коротше, кого я буду ставити гарантом, але поки поставив Джофрі. Тут мені, в принципі, всі, крім Джейми, потрібні. От Джеймі це будуть просто падати куски. Получається. Е, Тут дев'ять цих, але тут хороший шанс. тридцять відсотків це можна попризивати. Подивимося, що за тридцять відсотків. Погнали. Так, есть. Е, Гарантированих візьмемо як мінімум сто шістдесят. Будемо дивитися, як падає. Хочеться підняти Тіріона, хочеться підняти. М, Неплохо. Но вместо Джеймі зараз мені дадуть по полторы тисячі. Хорошо. Давайте дальше. Жалко, що тут Джеймі є, а не Серсея, наприклад, або е, Мірін Трант. Мені ці. Так, хорошо. Тіріона дають, щось остальних героїв не дають. Цікаво чому. У мене взагалі немає синього. Е, ні, по-моєму, п'ятнадцять кусків є оцього, да. Бляха, десять дала Джеймі. І фігові за, заботиці. Поїхали, треба, щоб його взагалі б не давали. О, ще суперовий призив. Так, давайте вийдемо, зайдемо, щоб його тут не, не пахнуло ним. Бо щось дає не те, що треба. Мені не подобається, що тут є Джеймі. Мабуть, що я зроблю один гарант. І на цьому все. Бо щось, ну прям. Так, ще двадцять крутим. І далі я подивлюсь, що там по Тіріону. Можливо, Тіріона хіба що доб'ємо до п'яти. Не подобається мені, що ці сірі жетони дають е, замість Джеймі, а Джеймі, <laughs> блядь, як на зло падає. Коротше, все, да? А, ні, ще разочок. Джеймі як на зло падає. Коли треба був, він то не падав. Ну, таке діло. Давайте резче. Ну да, десять кусків нападало тут. По п'ять тисяч, кстати, цікаво. Е, цих драконів можна вже, мабуть, зловити. Ой. Ці я скрутив, а тут що? Вон п'ятдесят чотири тисячі, от, блін, пожалуйста. Е, ну давайте. Що, призвемо ще тут валірійських цих драконів. Мені, м, в принципі, для івента Дроган надо, а остальні дракони особо не треба. Подивимося. три, десять, зелених, п'ять. Дроган апнувся. Ну окей, хорошо. чотирнадцять кусків. <laughs> Можна дальше відкривати. Так, подивимося, що в нас по Тіріону. Ну, надо брати його, надо брати його гарантированих п'ятнадцять. Хорошо, домовились. Беремо тоді Тіріо, Тіріона. І там подивимося, кого візьмемо.
А, кстати, а скільки цей? У нас е, Кліган теж хороший доволі таки герой. Подобається мені. Ну, в нього багато, понятно. Ладно, тоді. Тоді, з другої сторони, якщо ми зараз візьмемо Тіріона, ну це його ще сорок кусків треба. Даже не знаю, Клігана взагалі мало. До ста сорока теж не дотягнемо. Ну, блін, що беремо, Клігана чи того? Ладно, короче. Беремо Тіріона все-таки. Погнали. Чи Клігана? Чи Клігана, чи Тіріона? сорок кусків Тіріона вряд ли впаде. Ладно, беремо Клігана. Наверно, взяти краще, ну, не знаю, ребята, кого взяти, Клігана, цього ні. Хоча він у мене його саме менше. Ну, він у мене ніде не використовується, п'ятнадцять. Ні, ладно, беремо, хорошо, беремо Клігана, я думаю, сорок кусків наловимо. Наловимо Тіріона, хоча я можу заблуждатись. Так, есть, хорошо, забираємо. Давай, п'ятнадцять кусків Кліганчика. Хорошо. Що взяли, то вже взяли. Давайте ще крутимось. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, оце прям, це прям даже можна заскрінити і хвалитися таким скріном. двадцять цих, двадцять цих. Прям, бляха, то, що надо. Давайте таких ще побольше, щоб таких хоча б ще дві-три штучки, я б довольний був. <clears throat> Ну да, Джеймі дали. Вообще ні о чому. Ще ще раз драконів, блядь, прокрутимо. десять. Та ти що, давайте нормально, ребята, розчехляйтесь. Да, маловато. Ну там уже я вдивлюся, а що там у нас? Ага, ну хорошо. Я вже дивлюсь там. Ну, непогано. До речі, що у нас? Все-таки ми Тіріона на п'ятерочку підтягнемо, я дивлюся. Сталося йому там зовсім півшишечки. Да, <laughs> одну, короче, одну монеточку. Хорошо. А Клігану. Добре, що взяв, кстати, Клігана. Кліган може теж підтягнути. Скільки в нього сотня є? М, блін. Нема. Ну, такое дело, такое. Давай. Хай буде він в, за... в закріплених цих пацанах. Подивимося, що там нападає. Я люблю клацати, але давайте подождемо, щоб вони самі, може, так лучше дає. Кстати, не знаю, чи лучше, чи ні, но от трохи нужних дає. Драконів пооткриваємо з цим Джеймі. Реально, лучше б мій Рентрант був. Але Але, але. Так, що там у нас? Ще один раз і забираємо. Так, я забираємо. Так, це хорошо. І забираємо п'ятнадцять кусків цього. Ну да, да, піднімемо їх на п'ять зірок. Я ними, в принципі, в ПВП граю. Хочу подивитися на синього Джофрі, що він там. Е, так, повисити. А, тут теж він так по чуть-чуть, по чуть-чуть там втихаря і качнувся. Падлюка такий стрьомний. Хороший персонаж, в принципі, п'ять кусочків ще буде. Угу. Хорошо, давайте. Кліган хай буде. Хай буде Кліган у нас за гарантованих п'ятнадцять кусків. <clears throat> Подивимося. Не клацаю спеціально, може краще буде падати. Не дали Тіріона один кусочок, но дали Клігана п'ятнадцять гарантованих. Угу. Вибачайте, що перепригую, не хочу лишні тратити. А, дали Тіріона, я чисто туплю. сто сорок дев'ять даже, ти що. Так, а що по Клігану? Бо Клігана би, в принципі, що в нього там? Ага, вообще круто, хорошо. Клігана, в принципі, тоже там должно. Угу, десять кусочків. М. Ну окей, давай. Давай ще Клігана десять кусочків доловлюємо. Тут ставимо пацана. І дивимося, що вийде. Тоже вже мало-мало осталось зелених, може десь припасем їх на будуще. Не знаю. десять Клігана доловлюємо, наверное, і на цьому. <laughs> Блять. Джеймі. Ти красавчик. Мені надо десять кліганчика, і на цьому всьому буде на п'ять зірок підняти, і вже неплохо. Есть. Ох, прям хорошо, прям хорошо. Що може протягнемо все-таки, ну ще шістдесят круток, це небагато, але витрачати їх не хочеться так. Ладно, поїхали, шістдесят круток, давай. Ох, ти що, ти що, диви, як хорошенько. Хм. Все одно треба ловити цих героїв, все одно десь вони будуть попадатися іменно з Джеймі в одному призиві. <laughs> Ну, Джеймі, звісно, надавали мені. Дай дорогу. Дай дорогу, дай. Так, що там у нас? Так, хорошо, прям так. Що у нас? Ще є ікс тридцять. Подивимося, короче. Е, скажем так, що буде падати, може когось там. Хоча ні, там дуже далеко. Ой, хорошо.
Тіріона прям так непогано дало, я ще ним, в принципі, граю. А от. Ну, не дуже він мені так уж сильно подобається, як. Ой, фу-фу-фу. Так, е, сталася одна крутка. Дай-ка подивимося, кого нам лучше взяти, краще взяти. Давай. Клігана. Ну, понятно, Кліган тільки-тільки підтягнувся, явно не його. Явно не його ми будемо брати. Новинка, хорошо. Тут теж щось подивимося, попрокачуємо. Так, Кліган. Та сто шість даже, чи собі. А що там за. А, так я йому і надавав шмотья. Ладно, е, і, і, і Тіріона, ну тут прям далеко до двохсот, це понятно. Це десь хіба що він буде віддільно, то його можна буде доловлювати. Хоч цікавить мене синій парень. Синенький мальчишка. сорок вісім. Ну, блін. Надо, наверное, його брати. тринадцять сімдесят, ну це мало, блін. І не туди, і не сюди. На чотири було б зірки його підтягнути. Фізикан Демаш. Не особо, не особо тут четверка ему надо. Ладно, хорошо, тоді, наверное, ми все-таки візьмемо е, Тіріончика ще. Гарантированных п'ятнадцять кусочків, все-таки йому ближче до шести зірочок. Да. Хорошо, буде у нас младший Ланністер. Ой, наверное, заглючило вже, стільки я багато назнімав. Щось або гра заглючила, не знаю. Ой, так. Е, щось не переключається. О, заглючила повністю гра, ребята, не хоче вона щось взагалі. О, льо. Нічого не жмакається, заглючила щось повним ходом гра. Ладно, ну отакий, коротше, призив. Я буду перезапускати цю гру. І візьму просто гарантированих п'ятнадцять кусків. Не знаю, чесно, скільки там чого нападало. От, ну приблизно ви побачили картину. Приблизно картину ви побачили. Нічого не можна нажати, просто-напросто насмерть завісла гра. Ладно, на цьому е, коротше, і закінчимо наш відосик. Всім дякую за увагу. До побачення.